Буданов вийшов із неочікуваним зізнанням стосовно процесів, що відбуваються у війні і, власне, у Росії. Сталося те, що може змінити все практично в одну мить. Можливо, деякі речі важко повірити, але всьому свій час. Імовірно, прийшов певний момент, якого ми так довго чекали. Очільник розвідки вирішив розкрити все, як є, про зміну картинки війни, що відбувається прямо зараз. Вітаю, дорогі глядачі на каналі PTV. Не забуваємо підписуватися, ставити вподобайки та коментувати. А ми розпочинаємо. Очільник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов зробив ряд неочікуваних заяв щодо долі України. Почнемо з того, що український генерал-лейтенант зазначив, що на лінії фронту в Курській області Р Ф все ще воюють близько вісім тисяч північнокорейських військовослужбовців. А повідомлення в ЗМІ про те, що війська з К Н Д Р не було помічено на передовій тижнями, є помилковим. Вони все ще ведуть бої на лінії фронту на Курщині, хоча останніми днями їх активність зменшилася через значні втрати. Цитую: «Нам потрібно почекати деякий час, щоб побачити, чи є реальні зміни, чи це просто тимчасове зниження активності», сказав Буданов. За словами голови ГУР, війська К Н Д Р втратили близько чотири тисячі солдатів, включно з двохсотими та трьохсотими. Буданов списав ці втрати на відсутність реального бойового досвіду і проведення так званих м'ясних хвиль. Північнокорейці наступають практично без будь-якої бойової техніки, заявив він. При цьому Буданов припустив, що причина, через яку вони так охоче йдуть уперед пішки проти українських безпілотників і артилерії, полягає в їхній вірності північнокорейському диктатору Кім Чен Іну. Водночас представник головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов спростував фейк, який почали ширити в російських пабліках, начебто керівника ГУР Кирило Буданов був в одеському готелі, постраждалому від удару Ерефії. Про це Юсов написав на Фейсбук-сторінці. Ні, звісно, Кирила Буданова не було в одеському готелі «Бристоль», як бреше рашистська пропаганда. Не було начальника ГУР і в інших історичних спорудах в центрі міста, в центрі, який мав би бути під захистом ЮНЕСКО. Про те, що з очільником української розвідки все гаразд, написав також керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. З начальником головного управління розвідки Міноборони Кирилом Будановим усе добре, зазначив Коваленко і закликав не поширювати фейків росіян. Ну а ми зауважимо, що днями російських телеграм-каналах почали ширити інформацію про те, що начебто російська армія влучила в Одесі по пункту тимчасової дислокації супротивника. А на момент атаки в місці удару були іноземні військові радники, інструктори НАТО та співробітники спецслужб України, які нібито готували план диверсії, зокрема в Криму. За версією пропагандистів, у готелі, по якому армія Р Ф ударила балістичною ракетою, міг також перебувати керівник ГУР Міноборони України Кирило Буданов. Ще одна з версій, яку поширювали російські пропагандисти, мовляв, в Одесі ракета влучила в секретний бункер за кілька метрів від готелю. Ну а сам очільник ГУР Кирило Буданов заявив, що цей рік буде кращим, ніж інший. Для цього є об'єктивні фактори. І я сподіваюся, що ми у дві тисячі двадцять п'ятому побачимо дуже багато гарних подій, які зрештою принесуть нам всім те, що ми чекаємо, сказав Буданов. Він зазначив, що Ерефія здатна продовжувати війну в тих обсягах, що і зараз. При цьому він наголосив, що якщо Кремль не схаменеться у дві тисячі двадцять п'ятому році, то кремлівському очільнику Владіміру Путіну та його посіпакам доведеться ухвалювати дуже складні економічні рішення. Цитую: «Економіка Ерефії повільно регресує, спостерігається її падіння. Але, як я казав і раніше, в дві тисячі двадцять п'ятому році ми точно будемо спостерігати відходження російської економіки і фінансового сектору до небезпечної відмітки. Але це не руйнування Ерефії. Це така межа, після якої їм потрібно буде ухвалювати серйозні системні рішення на рівні держави. До того часу їм буде важко, але будуть триматися. Потім доведеться приймати серйозні рішення, наголосив Буданов. Він додав, що рашисти можуть перейти повністю на воєнні рейки, але чи хочуть вони цього – це велике питання, сказав він. За його словами, обсяги ракет в Ерефії достатні для того, щоб продовжувати кошмарні атаки по нашій території. Але окрім того, у ЗМІ поширилася інформація про те, що існування України як держави опиниться під загрозою, якщо війна не закінчиться до літа. Начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов прокоментував ці чутки. У начальника ГУР запитали, чи є у нього коментар з приводу повідомлень, що нібито саме він на закритому засіданні керівництва Верховної Ради і парламентських фракцій заявляв про загрозу майбутньому існуванню України. Ви знаєте, мабуть, є коментар, я вам анекдот розповім. Сидять дві бабки біля подвір'я, і одна іншій каже: он, дивись, пішла, а донька в неї погана. А друга каже: так у неї ж син. Перша на це: ну то нехай всім тепер розказує, що це не так. Оце моя відповідь, сказав Буданов. Нагадаємо, повідомлялося про те, що інтернет-видання «Українська правда» поширило інформацію, що нібито Буданов на закритій зустрічі в парламенті попередив, що до літа треба розпочати серйозні переговори щодо завершення війни, оскільки в інакшому випадку можуть розпочатися процеси, що загрожують існуванню України. Реагуючи на цей матеріал, прес-служба головного управління розвідки наголосила, що поширена у засобах масової інформації, начебто цитата очільника ГУР МО України Кирила Буданова, була із закритого з грифом таємного засідання Верховної Ради України і до того ж не відповідає дійсності. У ГУР додали, що Україна продовжує збройну боротьбу за незалежність, бо війна з Росією триває. Інформаційний вимір війни також має критично важливе значення. Нагадуємо про воєнний стан на всій території нашої держави, наголошують у розвідці. У свою чергу народний депутат Олег Дунда повідомив, що поширена в ЗМІ цитата Буданова була вирвана з контексту. Водночас Дунда вважає, що той, хто поширив цю інформацію, повинен відповісти за свої дії, оскільки цю інформацію заборонено оприлюднювати.
Ну а далі поговоримо про те, що Головне управління розвідки Міністерства оборони України звертається до військовослужбовців із закликом передавати зразки російських науково-технічних виробів для аналізу та створення новітнього українського озброєння. Спеціалістам ГУР для аналізу необхідні елементи приладів радіоелектронної розвідки та боротьби, зразки ворожих Б П Л А, сучасні російські радіостанції, елементи ракет, плати, головки наведення тощо, компоненти електроніки з військової техніки противника та інші сучасні зразки ворожої техніки та озброєння. Для військовослужбовців розроблена програма мотивації. ГУР має власні науково-дослідні можливості, які вже створили сотні рішень для дієвого посилення Сил оборони України. Втім, ворог не стоїть на місці та постійно вдосконалює своє озброєння, щоб створювати власну ефективну зброю. Нам потрібна актуальна і детальна інформація про техніку противника і якомога більше, зазначає Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міноборони України. Водночас українська військова розвідка Джей два повідомила головнокомандувачеві Збройних сил України Олександру Сирському про те, що російська окупаційна армія створила військо безпілотних систем Зе Ес Ер Еф. Розвідка зазначає, що знає про плани окупаційної армії. Вони передбачають залучення двохсот десяти тисяч військовослужбовців у складі двохсот сімдесят сьомої військової частини та підрозділів цього роду військ до дві тисячі тридцятого року. Попри це, як стверджує Сирський, у цій війні ініціатива за напрямком безпілотних систем належить українцям. Ворог визнає високу ефективність бойового застосування підрозділів Б П С Зе Ес України. Не стоїть на місці, переймає наш передовий досвід, масштабує свою роботу. Перед нами стоять відповідні задачі, зокрема й асиметричні. Будемо розвиватися, удосконалюватися, масштабувати здобутки на напрямку Б П С. Однак діяти не лише числом, а й умінням, заявив генерал. Він повідомив, що в січні шістдесят шість відсотків російської техніки було виведено з ладу завдяки роботі ударних Б П Л А різних типів. Упродовж минулого місяця дрони Сил оборони уразили або знищили на сім відсотків більше ворожих цілей, ніж у грудні. Найбільша частка уражень, сорок дев'ять відсотків, припадає на еф пі ві-дрони. Лідери за даним напрямком підрозділи Б П С сорок шостої аеромобільної, третьої штурмової, вісімдесятої десантно-штурмової бригад, відзначив Олександр Сирський. Нагадаємо, аналітики Інституту вивчення війни повідомили, що російські окупанти розробили систему керування роєм Б П Л А з допомогою одного пульта системи джі сі ес. Допомагає керувати безпілотниками на різних частотах для обходу українських засобів радіоелектронної боротьби. Зокрема, у складі Центрального військового округу Росії з'явився сьомий окремий розвідувально-ударний полк безпілотних систем чисельністю тисяча триста сорок два військовослужбовців. Підготовка особового складу відбувається на базі чотириста шістдесят третього окружного навчального центру Ерефії. Крім того, Ерефія планує створити сто два підпорядкованих підрозділи, сорок один ударний та шістдесят один розвідувальний. Влітку дві тисячі двадцять четвертого року російські волонтерські групи розпочали краудфандингові кампанії для підтримки цього полку. Водночас Міністерство оборони Ерефії також повідомило про реорганізацію неформальних загонів безпілотників та інших фахівців у об'єднані технічні батальйони. До жовтня дві тисячі двадцять четвертого було сформовано кілька загонів безпілотних систем на базі Центру перспективних безпілотних технологій «Рубікон», а також анонсовано створення ще п'яти таких загонів. Військовий аналітик Конрад Музика зауважив, що ці організаційні зміни в російських збройних силах і формування підрозділів безпілотників свідчать про те, що в майбутньому подібні полки можуть з'явитися і в інших російських військових округах. Зазначимо також, що міністр оборони Р Ф Андрій Білоусов заявив, що формування військ безпілотних систем у складі Зе Ес Р Ф планується завершити у третьому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Російські війська, ймовірно, отримають розширені можливості підтримки безпілотників, якщо Міністерство оборони Р Ф успішно сформує ці нові полки безпілотних систем та централізує свої зусилля закупівель для військ безпілотних систем. Водночас успіх цих зусиль буде залежати від прихильності Збройних сил Р Ф до проведення необхідних реформ і наявності ресурсів, заявив він. Дякуємо, дорогі глядачі, що обираєте команду PTV. Не забуваємо підтримувати Збройні сили України донатами.